Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам корисну інформацію про групи в Фейсбуці, а, а також хочу розказати, як додавати друзів в групу в Фейсбук, а, а також як запросити багато друзів в групу в Фейсбуці. Групи в Фейсбук можна створювати по різним тематикам. А, можна створювати розважальні групи, можна, от як у мене, а, барахолка. От, а, якщо ви створюєте таку саму групу, як у мене, в принципі, для інших груп також така інформація буде корисною, те, що я вам скажу, але я буду розказувати на прикладі своєї групи. В мене група «Барахолка Чернігів». Отже, якщо ви створюєте групу там для продажу товарів, щоб інші люди продавали товари, а також якщо ви хочете в цій же групі продавати свої товари, то вам на початку варто створити бізнес-сторінку в Фейсбуці, на якій, яку ви будете вести і на якій ви також будете продавати товари. Чому спочатку треба створити, створити бізнес-сторінку? Тому що бізнес-сторінку можна під'єднати до неї цю групу буде, і потім з бізнес-сторінки можна налаштувати її так, щоб, щоб люди, прихильники вашої бізнес-сторінки, автоматично запрошувалися в вашу групу. Я пізніше покажу, як це робити. Отже, а зараз хочу розказати, як я додаю друзів в фейсбук групу. Ну, заходимо на сторінку групи, це по-перше. І ось тут, давайте я на головну зайду, на головну сторінку. Так. І ось тут справа є кнопочка «Запросити». Нажимаємо «Запросити». І тут варіанти: «Запросити по електронній пошті», «Запросити друзів із, із Facebook». Я запросити по електронній пошті ніколи цим не користувалася, тому що там треба вводити адресу електронної пошти. Ну, це для мене незручно, наприклад. Я користуюсь завжди ось цим «Запросити друзів із Facebook». Отже, нажимаємо сюди.
Ось таке от поле у нас висвічується. І тут можна вибирати людей, яких ми будемо запрошувати. Давайте я зараз оберу і зараз при вас же і запрошу. Десь читала інформацію на просторах інтернету про то, про те, що є ліміти в, у Фейсбука на запрошення в групи. І зараз ліміти п'ятдесят людей на добу. Якщо ви запрошуєте більше людей, то вас можуть заблокувати. Блокують як на один день можуть заблокувати або на пару годин, так і на місяць, і назавжди. Тобто не раджу більше п'ятдесяти людей додавати в групи. А також, якщо у вас нова ваша сторінка, з якою ви запрошуєте людей, і ви тільки-тільки от створили групу, ну, от, то я вам раджу навіть запрошувати, починати не п'ятдесят людей, а двадцять-тридцять, отак. Не спішити, скажімо так, з запрошеннями. Моїй групі вже два роки, тому я можу запрошувати більше людей. Колись було таке, що мене заблокували на пару днів за те, що я запросила двадцять людей. Але це був, було на самому початку, коли я тільки створила групу. Ось, вибрали ми п'ятдесят людей. Я вибрала п'ятдесят людей і нажимаю «Надіслати запрошення». Зараз ось тут, да, висвітилось повідомлення, що запрошено в групу п'ятдесят людей. А, от, ще хочу сказати, що я помітила те, що я слідкую за декількома групами в Фейсбуці і помітила те, що якщо в групі є багато модераторів, чим більше модераторів, тим швидше група розвивається. А це від, чому? Тому що кожен модератор кожен день робить отаку от справу, як я тільки, я тільки, тільки що зробила зі свого аккаунту. Представте, це от е, в мене, наприклад, один аккаунт, да? А якщо би це зробили би вісім, вісім чи десять людей, то п'ятдесят помножити на десять, це буде вже п'ятсот запрошених людей в групу. Тобто це значно пришвидшує роботу. Е, Можна об'єднуватись, я так думаю, що з іншими людьми, я так не робила, об'єднуватись з іншими людьми, особливо якщо ви Хочете там робити цю групу як додатковий заробіток, просто запросити своїх друзів, щоб вони вам на перших етапах допомогли розвити групу, а потім якось заробіток з цієї групи ділити. От. Далі, ну, далі розкажу, що я роблю. У мене не один аккаунт, у мене два аккаунта, і з іншої сторінки своєї я також додаю п'ятдесят друзів в групу, запрошую. Це роблю я майже кожен день. От, і ще я запрошую групи зі, в групу людей зі своєї е, бізнес-сторінки. У мене є бізнес-сторінка, з неї також можна запрошувати людей. І можна налаштувати її, е, щоб автоматично запрошувати. От зараз я покажу, як, як це зробити. Якщо у вас є бізнес-сторінка, ви можете перейти на неї. Так. Переключитися на бізнес-сторінку. Я, по суті, групу свою створювала для того, щоб давати в цій же групі свою ж рекламу. От, плюс, для того, щоб група розвивалася, то там ще інші люди залишають свої пости. Але це або платно, або люди, люди додають по правилам, там у мене п'ятдесят людей додають за допис. Так, от зайшли на сторінку, получається, на свою, і тут у мене група прикріплена вже в ярликах. Нажимаємо на вашу групу, або можна просто тут в полі ввести адрес групи. Якщо у вас група не під'єднана до сторінки, то там треба буде групу під'єднати до сторінки. От, я думаю, що цю інформацію, як це зробити, можна знайти в інтернеті, це не проблема. А, далі нажимаємо ось тут «Запросити». Запросити друзів із Facebook. І дивіться, яка от галочка є. Автоматично надсилайте читачам запрошення в групу, щоб заощадити час. Ми надсилатимемо запрошення лише вашим топовим прихильникам і читачам, які були активні останнім часом. Тобто нажимаємо цю галочку, хай надсилаються запрошення. Але для мене це не дуже добре спрацьовує, тому що за останній тиждень а, буквально автоматично вислалося буквально десять запрошень за весь тиждень. От, а можна набрати, наприклад, вручну.
Так, обираємо людей. Можна обирати навіть і сторінки запрошувати. Так, також п'ятдесят, щоб не більше п'ятдесяти було. На, нажимаємо «Надіслати запрошення». О, так, запросилися. Тут частково, виходить, запросилися, частково ні. Я так думаю, що це із-за того, що я колись вже цим людям відсилала запрошення. От, чомусь зі сторінки додається також, але якось, ну, на, верніше, надсилаються запрошення, але надсилаються вони з половини, тобто не всі. Чому так, я до кінця не знаю. От. Перейдемо зараз на основний аккаунт. Я вам ще одну фішку покажу. Знову зайдемо в групу. І дивіться, якщо у вас група, як, ну, як у мене там барахолка Чернігів, чи може Київ, чи може інше місто, можна вибирати людей, які живуть саме в цьому місті. Нажимаємо на «Запросити», запросити друзів із Facebook. І ось тут от у мене є, наприклад, Чернігів. А у вас, виходить, буде фільтр відповідно до того, яке місто у вас вказане в вашому аккаунті.
Тобто місце вашого проживання. Ось нажимаємо, наприклад, Чернігів, і тут висвічуються люди, які живуть в Чернігові. Тобто, якщо вам потрібні люди з певного міста, ви можете вибрати цей фільтр. Також можна е, вибирати людей, які підписані на вашу е, сторінку. Так, і можна вибирати людей зі, з якихось спільних груп. Тобто виводите тут назву групи, хай Матусі Чернігова, і нажимаємо «Вибрати». Ось, і всі люди з цієї групи можна, можна їх також запрошувати. Ну, не всіх, а до п'ятдесяти людей. От, е, ще е, з приводу кількості модераторів. Як я вже казала, що як, чим більше людей це, цю процедуру кожен день буде, будуть виконувати, будуть вам допомагати, тим швидше е, розів'ється ваша група. У мене на перших порах е, мені ще допомагала одна людина. От, е, і так, таким чином група швидше роз, розвивалася. У мене є ще одна сторінка Facebook, з якої я додаю, додаю людей в групу. Це також роблю кожен день. Ця сторінка є запасна, оскільки бувало таке, що у мене блокували рекламний аккаунт, і мені доводилося користуватися запасним. Ось, по поводу е, правил ще розкажу. Значить, якщо ви плануєте, що, ну, щоб група швидше і швидше розвивалася, і як невеличкий додатковий заробіток якийсь, то одразу в правилах це варто прописати. Хоча б варто прописати те, що, що ви за кожен пост, наприклад, ну, що за, за кожен пост людині треба буде додати по п'ятдесят, наприклад, чи по тридцять, чи по двадцять, чи по десять людей в групу. Також я не знаю, які будуть у вас правила. У мене в правилах значиться, що треба в коментарі до посту, тобто я спочатку перевіряю пост, пишу в першому коментарі правила, щоб людина прочитала, і у мене там в правилах сказано, що в коментарі до вашого посту додайте, будь ласка, скріншот е, е, про додавання друзів. От я зараз покажу, як це виглядає, і поясню, е, навіщо це потрібно.
Ось дивіться допис людини. І ось людина додала скріншоти, що вона запросила друзів. Це потрібно для того, що коли у вас велика вже група стає, це значно спрощує вашу роботу по модерації. Тобто ви можете не заходити в розділ «Люди» і не перевіряти кожного прям учасника, скільки хто додав. Ось тут можна в запрошених перевірити, але це можна не робити кожен раз. І це значно спрощує, і тоді на модерацію самої групи, перевірку постів, хто як виконав, виконав правила чи не виконав, уходить менше часу. От, так, це сказала. Ще хочу сказати, що в моїй групі два роки. Зараз для достовірності я вам просто покажу. Створено два роки тому. Угу. Може, може навіть більше, може це неправильно я вам кажу, бо тут сказано, я, чесно говоря, не пам'ятаю, коли її створювала. Історія групи створена двадцять першого жовтня дві тисячі двадцятого року. Ну да, виходить, що вже навіть більше, більше двох років. Це я до чого веду? Що групи я вела і раніше, але групу, яка у мене була раніше створена, в ній було сім тисяч людей запрошених, її забанили. Забанили її за те, що хтось поскаржився на, як я пам'ятаю зараз, на неправдиву інформацію, щось таке. Але це не суть важно. Те, що я вам хочу сказати, що якщо у вас група вже доросла хоча б там до півтора тисячі людей в групі, то я вам дуже раджу створити ще запасні групи, тому що одна скарга і вашу групу можуть повністю закрити, і ви її зовсім не відновите. А якщо у вас будуть запасні групи, ось я вам покажу, у мене декілька є запасних, вони безкоштовні, там люди просто викладають свої пости, хто бажає. Ну ось, до прикладу, ось ця група, барахолка оголошення. У мене їх три, три запасні групи. Туди поступово додаються люди, і якщо вам якщо вам, вам буде потрібно створювати все з нуля, то ви вже не з нуля будете групу створювати, а візьмете щось із запасних. Ось.
Ось така інформація. Якщо вам було цікаво, поставте мені лайк. Якщо у вас є якісь питання з приводу груп в Фейсбуці, ви можете задати їх в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. До скорих зустрічей!